Хитають землі фарисеї, аж небо хилиться набік від достославної Юдеї по грізний 21 вік.
Душа лукава, серце люте, реве, гуркоче антисвіт. Як українців ще спихнути в безодню із божественних орбіт?
Та променем зорі зігріте вже в яслях бавиться дитя, нова, жива ідея світу і правда вічного життя.
Він – Бог, Він – цар, і Він – Месія, що кличе всіх до каяття. Орду зі сходу Він розвіє і кане зло у небуття.
Відступить разом і негода, поля загоять свої рани, серед своїх своїм добрий господар в Херсоні та в Попасній стане.
І зайвими вже будуть рації. Тепер у чистому ефіру добро в живій комунікації ми покладемо на офіру.
Тому, хто ручки простягає до неба, де зоря нам радить: в рідній щасливій жити треба, творіть активності громади.
Живіть відкрито, щиро, просто, моліться справами й ділами, і благовість несіть в медіапростір. Бог Слово назавжди вже з нами.
Хвалім Його словами і ділами у творчій праці, пісні та романсі. Коли у кожній миті Бог із нами, нам не забракне сили та фінансів.
Щоб новий світ творити на руїні і з вірою, натхненно крок за кроком, то скажем: Богу слава й Україні! З Різдвом вітаємо вас! І з Новим роком!